Hello, привіт. Я сьогодні їду на заточку на виїзд і зараз покажу, як це виглядає, якщо у вас немає мінівена. Так, я думаю, що це цей дім. Так, у цього клієнта прям він жорсткий. In this town.
You can sharpen my knives. You'll be back here every year after the season to cut them up again.
Ось такий ніж я заточив клієнту, він сам його зробив. Подивіться на мою заточку. Клієнт зараз буде щасливий, капець. Ще й чайові залишить мені.
Here. And then I called Bernie and Barb.
That's pretty cool.
Oh, you got to see these knives.
I'm glad you're here.
Thank you.
So am I.
I hope you like it.
Thank you. Yeah. Так, і що ми сьогодні заробили? Ми заробили 100 доларів, но було 10 ножів. Моя заточка середня по США — це 8 доларів. Можна брати і 10, я беру 8. І того в мене вийшло за 10 ножів 80 доларів, плюс 5 доларів виїзд. І це 85. Клієнт залишив чайові, і вийшло 100 доларів за годину. От якось так.